Собака у житті людини зі стародавніх часів відіграє особливу роль. Окрім функцій охорони, мисливства, пошуку і зараз в допомозі на фронті, ця розумна тварина позитивно впливає на психологічний стан людини та супроводжує її у різних сферах життя. Наприклад, допомагає прищепити любов до читання. Знайомтесь, це Артем, поруч нього четверолапий друг Вінні. Хлопець читає вголос, хоча раніше не дуже полюбляв книжки.
Слухай, Вінні. Наступний день видався похмурим. Годинами сіяв дощик, гуляти було невесело, і вдома теж так собі. Моня ледь дочекався вечора, щоб послухати мій новий сон. Цього разу із ним прийшов також Том.
У такому форматі процес читання стає більш комфортним та ефективним, адже собака дуже позитивно впливає на психологічну атмосферу юного читача.
Он ничего не скажет. Он не поругает, если что-то не так.
У заняттях з дітьми активну участь бере пес мисливської породи бігль на ім'я Хеппі. Він може не лише вправно та уважно слухати читання малечі, але вміє робити ще багато чого. Скільки вже товаришуєте з вашим другом?
Е, Три з половиною роки.
Що він вміє?
Е, загальну, загальний послух, е, трюки різні, ходити поміж ніг, е, робити крестик, е, запригувати на руки, робити різні стрибки, кувирки.
Про цікаву методику читання з собаками і взагалі заняття з дітьми за участі четверолапих друзів розповіла Олена Величенко. Жінка з Херсону спершу розпочала цей проєкт у себе в рідному місті. Наразі кінолог із сім'єю та собаками переїхала до Одеси, де й продовжує свої ініціативи у цьому напрямку.
Читання з собаками – це таке дуже популярна, таке, такий двіж <laughs> в Європі. Зараз він тільки починає набувати обертів в Україні в нас, але ми намагаємося бути в тренді. <laughs> Так? Це один із елементів каністерапії. Каністерапія – це реабілітація людей за допомогою спеціально відібраних та навчених собак.
Собаки, які беруть участь в каністерапії, проходять відбір та проходять спеціальне тестування собака-помічник. Потім ці тварини мають змогу та дозвіл приходити до дітей. Це можуть бути і маленькі, і великі собаки будь-якої породи або безпородні. Головне, щоб вони відповідали певним вимогам, були зовсім не агресивними та налаштованими на спілкування.
Собака, вона, ну, як така, такий мотиватор для дітей. Наприклад, наприклад, якщо дитина, ну, погано ходить, да, їй важко ходити. І коли вона приходить просто до лікаря, ну, це їй не, не дуже подобається. А коли вона береться, наприклад, даже, ну, навіть за великого собаку і робить ці кроки разом з собакою, зі спеціально навченим, то це для дитини це такий, ну, я кажу, мотиватор робити щось краще і робити ці кроки з задоволенням.
Заняття з собаками для дітей носять більш розширений та комплексний характер та виходять далеко за межі простого читання. Вони включають у себе різноманітні ігри, можливість активно проявити себе у творчому процесі. Головна мета – принести радість та позитивні емоції дітям через спілкування із хвостатими друзями.